Друже, привіт! В цьому відео ми поговоримо про реструктуризацію боргів. За ідею я хочу подякувати своєму другу Максиму, який попросив зберегти його особу в таємниці, але охоче поділився власним досвідом. В цьому відео я розкажу про реструктуризацію і особливості реструктуризації для військовослужбовців Збройних сил України. Тож, якщо ти поспішаєш, можеш перейти на потрібний тобі розділ. Але все-таки я би подивився все відео, тому що інформація буде корисна. Я буду розказувати на прикладі Приватбанку. Але якщо в тебе інший банк, можливо, в них є щось схоже. Ну, перш за все, що таке реструктуризація боргу? Уявімо, що в тебе є якісь боргові зобов'язання, і ти щомісяця маєш за ними сплачувати. Я не беру до уваги, звідки могли взятися ці борги. Ситуації можуть бути різні. І з якихось причин ти бачиш, що ти не можеш вносити вчасно необхідну суму для погашення твого боргу. Ну, друже, у нас війна в країні, підприємства на простоях, зарплата платиться не завжди вчасно, а маленький і середній бізнес їм взагалі дуже важко. Тож ти маєш знати, що якщо в тебе є проблеми із вчасною виплатою твого боргу, ти можеш домовитися із банком про реструктуризацію. Реструктуризація означає перегляд умов повернення боргу із зміною їх на більш вигідні для того, хто цей борг віддає. Нові умови можуть бути різними, але однозначно вони будуть кращими, ніж ті, які в тебе були до цього. Але, по-перше, не слід думати, що банк такий білий і пухнастий і хоче зробити всім добро. Банк зацікавлений в тому, щоб йому віддали ті гроші, які йому винні. Тож він просто створює такі умови, за яких тобі буде простіше ці гроші йому віддати. Але при цьому вбиваються два зайця, тож твої умови теж стають більш вигідними. Далі ми будемо говорити саме про Приватбанк. Але якщо в тебе борги в іншому банку, то ти можеш з ними зв'язатися і узнати, можливо, в них є теж щось схоже. До яких боргів застосовується реструктуризація? Приватбанк може застосувати реструктуризацію до боргів за кредитним лімітом по картці або до інших кредитів, які в тебе є в цьому банку. Важливо, Приватбанк не робить перекредитування. Тобто, якщо ти винен комусь іншому, Приватбанк не буде викупати твої кредитні зобов'язання, а потім застосовувати до них реструктуризацію. Як дізнатися, чи доступна мені реструктуризація? На жаль, Приватбанк не присилає пуш-сповіщення або смс-ку про цю новину. Він буде саме телефонувати. Тож, якщо ти не береш слухавку, коли тобі телефонує незнайомий тобі номер, переглянь свої погляди на це. А якщо мені не зателефонували? Якщо тобі ще не зателефонували, це не означає, що реструктуризація тобі точно недоступна. Це означає, що на даний момент тебе в списку нема. Але ти можеш сам зателефонувати оператору і поцікавитися, що зміниться в плані платежів.
Чи на жаль, чи на щастя, але в Привата нема чіткого алгоритму, який підходив би кожному боржнику. Тож вони розглядають кожного боржника окремо і визначають індивідуальні умови для кожного. Але якщо реструктуризація тобі доступна, то умови будуть однозначно більш вигідними. Тобі все одно прийдеться вносити обов'язковий щомісячний платіж. Але, скоріше за все, він буде розрахований таким чином, щоб, по-перше, ти міг його вносити із меншими затратами для себе, по-друге, перш за все, ти будеш погашати тіло кредиту, а не відсотки. Тож умови будуть дійсно вигідні, але, повторююсь, це будуть індивідуальні умови саме для тебе. Як саме це відбувається? Банк повідомить тебе про можливі нові умови, і якщо вони тобі підійдуть, ти підпишеш додаткову угоду з банком. А після повної виплати боргу тобі видадуть нову картку універсальну, а стару закриють. А от саме ця частина відео стосується насамперед військовослужбовців Збройних сил України. Тож, якщо твій друг, колега або родич зараз проходить службу і має кредитні зобов'язання, обов'язково перешли йому це відео, скоріш за все, йому це буде корисним. Ти маєш знати, що на період несення служби Приватбанк не нараховує штрафи і відсотки на твій борг. Навіть якщо тебе було призвано деякий час тому, і ти тільки дізнався про реструктуризацію і до цього часу їх сплачував, звернись до служби підтримки банку. І після успішного проходження перевірки банк поверне відсотки та штрафи, що були нараховані за період несення служби. Тобі все одно буде потрібно вносити платіж щомісяця. Але при цьому ти будеш в першу чергу погашати тіло кредита, а не сплачувати відсотки. Якщо ти цього місяця заплатиш менше, тобі потрібно буде заплатити наступного місяця більше на ту суму, яку ти не доплатив цього місяця. Але якщо ти цього не зробиш, штрафів за це не буде. Просто ти маєш знати, що по закінченню служби банк переведе тебе знову на твої стандартні умови. Тож тобі дійсно буде вигідніше заплатити якомога швидше. Як оформити кредитні канікули, якщо ти військовослужбовець? Ти можеш зробити це самостійно через Приват24 або у відділенні банка через своїх родичів. Які документи для цього потрібні? Для цього тобі будуть потрібні документи, що підтверджують, що ти мобілізований або проходиш військову службу. Для рядового, сержантського і старшинського складу це військовий квиток із зазначенням звання і дати призову. Для офіцерського складу це службове посвідчення офіцера з зазначенням звання і дати призову. Для осіб, які брали участь у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки в Донецькій і Луганській областях, це посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, видані після 18 березня 2014 року.
Якщо замість військового квитка в тебе тимчасове посвідчення, то тобі ще знадобиться форма 5 і форма 6. Ці форми можна заповнити через Приват24. Тож ти бачиш, це дійсно нескладно і вигідно для тебе. А тут я хочу звернутися до військовослужбовців Збройних сил України. Перш за все, низький вам уклін. За те, що коли на нас напали, ви не побігли шукати бебі-бокс, в який би влізли. Ви не почали збирати кошти на те, щоб нелегально перетнути кордон. Ви не відключили свої мобільні телефони, щоб з вами, не дай Боже, не зв'язався воєнкомат. А зробили те, що має зробити кожен чоловік. Стати на захист своєї країни, своєї землі, своїх дітей. Ви справжні герої, а не ті, що намальовані в коміксах. І на вас дивляться із захопленням маленькі діточки. Вони хочуть бути такими, як ви, коли виростуть. Спайдермен не бухає в барі. Супермен не блює за рогом. Айронмен не кричить матом на свого друга і колегу. Я прошу тебе, якщо ти бачиш маленького хлопчика чи дівчинку, посміхнись їм, привітайся, будь для них цим справжнім героєм, бо вони хочуть бути схожим на тебе. Бо діти – то наше майбутнє, бо заради них ти пішов туди, де ти зараз знаходишся. Тож стань для них цим маленьким дивом, янголом-охоронцем. Бо янгол носить форму ЗСУ. Тож ще раз тобі дякую за те, що ти є. Бо без тебе не було б нашої України. Без тебе не було б нашої перемоги. А вона точно буде, я в цьому не сумніваюся. Боже, бережи нашу Україну. І тебе також. Тож, якщо це відео було корисним, підписуйся та ділись із своїми друзями. Все буде Україна!